25 травня. Погодка нас не радує. Огірочки в нас страждають. Гнилі кореневі. Найбільше страдає це Арктика. Більше ми її садити не будемо. Цей рік весна була не тепла. І ще сьогодні дощ, 13 градусів на дворі. У нас є випади по кущам. Ось кущ вже викинули, згнив при корені. Отакі є екземпляри, що листочки в'януть. Хімію ми в наших теплицях не використовуємо. Ось отака картинка, бачите. Тут рядышком теж викинутий. Пусто. Згнив. Арктика сорт смачний, але не стійкий до кореневих гнилей. Без хімії його навряд ли можна виростити. Весною. Літом, можливо, буде краще. Ось іще один претендент. Дивимося. Теж згнив. А ось при корені теж згнив, бачите. Біле. Така картина.